Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ну що, січень починається і робимо таро розклад для наших стрільців на 2025 рік. Подивимось, стрільці, що буде вас чекати в січні, які будуть присутні енергії, якісь підсказки для вас. І поїхали. Перша карта для вас, стрільці. Перша карта. Перша карта магу, Боже, як класно починається у вас рік, ви розпочинаєте самі для себе дуже такі прикольні справи у вас будуть робитися, залагодити. Ну, ви просто, знаєте, маг – це початок, це одиниця, це починається рік, це починаються якісь ідеї, це, можливо, починається нова робота, нове навчання, вирішування якихось справ, з якими ви поладнаєте в будь-якому випадку, бо ви маєте всі інструменти, щоб то все зробити. Вам допомагає повністю чотири стихії, розумієте, тут все присутнє у вас, це в безкінечному русі для вас рухається, так, знак безкінечності над головою, ви знаєте, що ваші ідеї ніколи не зникнуть, вони будуть процвітати, розвиватися завдяки вашому натхненню, якоюсь такою активністю, вашим почуттям, вашому мисленню. Ви можете справлятися з усіма своїми справами, які будуть вас оточувати. Тобто, якщо ви щось запланували, то маг відповідає да, да, так, так і ще раз так. Старший аркан, зверніть на нього увагу, дуже класна, енергійна карта, кольори просто райдужні, які зараз сонце світить, так, на цю картинку, так, і це починається у вас січень місяць, ви починаєте для себе новий шлях з новими ідеями, і ви з усім впораєтесь повністю і будь-де. Друга карта для вас, стрільці, що буде наступне? Друга карта. Ну, тут зона відпочинку, подивіться, дівчина тут лежить у нас, ні на що не звертає увагу. Вона відпочиває, вона хоче десь усамітнитися. Так, це та ситуація, коли не хочеться ані бачити нікого, ані чути. Просто мене це не обходить, я не хочу з усім всім розбиратися. Стрільці, щось ви поставите на паузу, а можливо, когось чекає реабілітація десь в якомусь центрі, можливо, хтось десь поїхав усамітнитися десь до ретриту, так, десь виспатися, набратися здоров'я, по якихось таких процедурах походити, десь в ваннах полежати, так? Тобто це відпочинок і не чіпайте мене, буде щось у вас таке, що ви не захочете до того навіть торкатися, так?
Якщо не хочете, це ваше власне таке право. І загалом четвірка — це у нас стабільність, так? Мечі у нас — це у нас повітря. І повітря, яке, знаєте, можливо, вам не захочеться за щось балакати. <coughs> Вибачаюсь. Може, ви поставите якесь питання на паузу і все. Третя карта для вас, стрільці. А тут у нас туз кубків, подивіться, чудова карта. Вона приносить нам любов, радість, початок чогось, якоїсь нового натхнення, нової ідеї, нових відносин. Щось до вас таке приходить, що ви готові з ним співпрацювати, робити. І це натхнення до вас приходить таке дуже-дуже приємне. Ви хочете це робити. Це одиниця, це початок чогось. Так само, як у нас маг, старший аркан, так, а це вже такі середні старші аркани. То це вже маємо дві одиниці, які дають нам початок чогось нового. Можливо, ви запланували свої плани і зараз дійсно хочете вкласти туди всю душу, бо подивіться, тут цей кубок напроти грудей знаходиться, напроти тої чакри, яка відповідає за наші якісь почуття. Так, ви хочете щось вложити з таким класним почуттям, щось такого нового почати, щоб вам воно приносило користь. Можливо, воно зараз стоїть на паузі, але хочете це все реалізувати. Також ще карта ця нам показує кохання дійсно. Це дуже класні, приємні почуття. Це такі почуття, коли хочеться літати, в бабочки в животі там порхають, то дуже прикольна вообще чуттєва карта. І дійсно хтось може закохатися, нове кохання, нові відносини, нове знайомство з кимось буде, так, яке вам дуже-дуже приємно впаде до душі. Добре, наступна карта для вас. Подивимось, що ще буде чекати вас, стрільці. Рік починається дуже, так знаєте, енергійно і чуттєво, я так би сказала. Енергійна і чуттєва атмосфера так присутня. Так, а це у нас що? Десятки жезлів. Десятки жезлів — це вже, знаєте, завершення <laughs> якоїсь конкретної справи. Так, якщо ви тут тільки почали займатися чимось, то тут ви вже маєте кінцевий результат, ви вже отримали бажане, ви донесли ту тяжку ношу до місця призначення, і ви вже сказали собі: все, я завершив цю справу. Це, можливо, у вас на роботі ви закінчили свій якийсь проєкт і будете починати щось наново. Можливо, це щось у відносинах, в стосунках, ви їх не хочете вже продовжувати і поставили крапку. Де так само завершення вашої якоїсь особистої справи, десь комусь там допомагали і знали, що вам ще <clears throat> залишається трішки там буквально неділю допрацювати, і ви знаєте, що ви здасте якийсь там об'єкт або щось. І тут хоп, ви все здаєте, ви все приносите в свої, як то сказати, кармани, кишені, наповнені у вас радісті, повністю від вашої проробленої роботи вона завершилась. Тут крапку вже ставлять, тут вже справа завершилась. <clears throat> Добре, наступна колода і наступна карта для вас на січень 2025-го, стрільці. Карта переможця, слухайте, подивіться, яка чудова карта. Це шестірка жезлів. Ви дійсно щось таке класне зробите в січні, що вам будуть аплодувати. Це така, знаєте, світла дорога вашої проробленої роботи. Щось ви таке все ж таки в січні поставите перед собою, так, і людям покажете, що ось я зробив або я зробила. Подивіться, яке класне вийшло. І люди почнуть вам аплодувати, всі будуть знати, що ви це, типу, як екзамену здали, знаєте, і отримали якийсь диплом, або дійсно завершили якусь там будову, здали об'єкти, отримали ключі, або хтось там, знаєте, виграв лотерею та отримав теж якусь таку винагороду, десь в конкурсі участвував. Це така активна карта, наприклад, для спортсменів, то це теж виграш і заслужена якась там медаль. Так? Класна, позитивна, люди вам усміхаються, ви доводите всі справи до кінця і самим найліпшим для вас способом. Викручуєтеся з любої ситуації. Тут навіть карти показують, незалежно на те, що ви, можливо, тут спали, десь відпочивали, але праця зроблена вашими руками, і ви дійсно потребуєте такої винагороди, можна так сказати. Хтось вас щось похвалить або дасть якусь навіть премію, таку, знаєте, яку всі будуть бачити, що це, о, це людина, людина року, там, да? Людина праці там, в такому місяці. Якась така буде ситуація, що побачать, що ви щось там заслужили. Так, колісниця, подивіться, тріумф, радість, просування в справах класне. Це старший аркан, він подобний до цього мага, тільки маг володіє всім, так, він такий, знаєте, маніпулятор, той маг, який може і керувати помислами людей. А це у нас колісниця, це у нас рух вперед. Це такий величезний, знаєте, стрімкий рух, що ви навіть собі не представляєте, ви можете в Приїхати в той напрямок, там, де ви ніколи не були. І колісниця — це у нас відпочинок десь, десь подорож якась, десь якась така, знаєте, відрядження, щось пов'язано з транспортом, можливо, купівля транспорта, можливо, якась ситуація, що будете щось робити з транспортом, або ремонтувати, або продавати, знаєте, щось пов'язане із вашими, знаєте, якимись такими розвитком, так, можливо, ви захотіли дійсно десь відпочити, там, де буде вам приємно, і ви достали білет, так, на квиток, ви виграли його, наприклад, і полетіли собі або поїхали десь далеко на відпочинок до моря, так, це може так звучати. У вас є на все шанси. Ми маємо два старших аркана наразі, і вони нам показують дуже класний розвиток. Тобто маг нам каже: бери за все, що хочеш, берись за все, що хочеш. В тебе є карета, якою ти сам руководиш вперед або взад, або вліво, або вправо. В тебе в тій кареті є всі засоби для того, щоб здійснити свою якусь мрію, вирушити там, де хочеться. І це саме ця колісниця нам дає такий розвиток і приплив. Починайте місяць січень з найкращих для вас, знаєте, таких ідей, що до вас в голову іде, то ви беріть і просто їх втілюйте в життя. Не думайте, тут карти думок нема, тут вже є карти розвитку безпосередньо ваших дій. Треба доводити все до кінця або получати все ж таки, ви хочете достати винагороду, то у вас все є, щоб достати ту винагороду, достати бажаний результат для себе. Наступна карта, і ще один туз у нас, подивіться, такий самий, ось він, дві однакові карти, і карта трохи прим'ята, так вийшло від достави, прийшло. Ну, карта дуже позитивна, не буду дуже повторюватися, що тут, як, але тут дійсно видно, якщо тут жіночка тримає в ладонях кубки, то тут вже дівчина тримає цілих таких малюків, аж шестеро, так? І вона задоволена, вона їх охороняє, це любов, це опіка, це піклування за кимось, це родина, це сім'я, це якісь почуття, у вас з'являються дуже почуття. Можливо, хтось запланував свої почуття відновити, знаєте, у когось вони згасли, Десь ви спали, так, і тут вам захотілося нового чогось, і ви такі встали, такі, все, сідаю в машину, їду по якусь там собі наречену, шукаю собі кохання. І що? І все може бути. Ви собі запланували знайти, наприклад, дівчину або жінку, то у вас є всі шанси, ви маєте два туза. А два туза, вони один дає плюс завжди, а якщо ще два, то це два додаткових плюса. Це така інформація для вас дуже в позитивному ключі, і буде така, знаєте, щира радість, це початок щирих відчуттів, можливо, буде, що ви будете аж, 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 аж переповнені тим, що зустрінете на своєму шляху. Дуже класні чуттєві карти. Тут щось показано про любов. Більше тут любов присутня, стрільці. Можливо, ви такий палкий коханці, так, стрільці, у вас вогник всередині, і ви захочете такої палкої любові від когось. Так, і тут у нас двійка жезлів. Так, безпосередньо ви захочете з кимось співпрацювати, розширювати свої кордони, дивитися ширше. Знаєте, і там подивіться, і зелені дерева, і вода, і гори, і людина дивиться туди, вона готова подолати то все ж, що буде на шляху. І у людини, подивіться, карта. Так, він планує, куди далі собі вирушити, як розширяти кордони. Людина зацікавлена десь щось розвивати. Це, знаєте, карта вибору. Можливо, вам хтось щось запропонує, і ви будете вирішувати, в якому місці вам то все зробити. Або хтось скаже, ваш партнер, а давай ми ось дивись тут продаємо свої товари, а давай ще відкриємо один магазин і будемо там продавати. І ви, як запалочка, готові будете прийняти ту допомогу, ідею цю таку допомогу, і все ж таки співпрацювати, почати розширювати свої кордони, свої ідеї. Якщо це в коханні, то ви дійсно знайдете кохання, тузи нам показують, і ви захочете його якби втілювати в життя, щоб з нього щось далі розвивалося з того кохання. Так, ви готові співпрацювати, налагодити зв'язки з людьми, з потрібними, або зі своїми знайомими, або з новими, з якими заведете собі знайомство, то ви готові співпрацювати і ви дуже класно, позитивно налаштовані. У вас почуття переповнюють, дуже вам подобається то все робити. <clears throat> Добре, наступна колода для вас. І наступна карта для стрільців. Січень 2025 року. Ще одна для вас, стрільці. Дивимось, що ще буде. І це у нас буде фортуна. Слухайте, пофортить вам в усьому, що ви не робили. Ця карта нам показує з магом, з колісницею, Боже, три таких старших аркани, які показують розвиток найліпших справ. Січень у вас тріумфальний, тут може щось з голови на ноги перевернутися, або навпаки, і ви побачите другу сторону навіть медалі, що, можливо, <clears throat> за щось візьметесь, і воно вас так закружить, що ви навіть будете стрімко в цьому русі плинути, вам це буде дуже подобатись. Карта Фортуна, це вам доля преподнесла таке коло фортуни, і вам, знаєте, можете навіть виграти щось в цьому місяці, щось, якусь лотерею, де там хто ставки якісь ставить, то тут усі шанси дійсно собі підзаробити якусь копійку. Так? Тут можна навіть, якщо ви сумніваєтесь в коханні в якомусь, якщо когось знайшли, то я вам <clears throat> гарантую, що ви поставите на кон все і виберете то кохання, і будете задоволені все життя, що ви дійсно тоді вибрали, що вам так пофортить, що вам пофортить. Розумієте? Це карта про це. Це дуже класна карта з такими картами усіма. Бо тим паче тут карта переможця є, розумієте? Співпраця, тріумф, якісь подорожі. Можливо, ви запланували десь поїхати, і там щось вам обіцяли. Ні, не їдь туди, там тебе не вийде. Вийде, їдьте, це коло, це щось, оборот чогось, щось десь крутиться, розумієте? Ваші справи продвигаються так, як би вам хотілося би. Це безкінечна якась можливих ваших дій, варіантів. Тобто ви можете, якщо маєте ідеї, ставте все на кон, працюйте з цими ідеями, вам пофартить, розумієте? Дуже класна карта. Боже, класні старші аркани у вас, та ще два тузи кубків, які нам показують прикольне дуже самопочуття, початок, розвиток чогось. Так, і тут у нас, дивіться, четвірка мечів, карта повторюється. Про що я вам казала? Зверніть увагу на свій відпочинок. А може, карта нам каже: ей, ти, хватить спати, медитувати, я розумію, що тобі прикольно, класно на самоті. Ну давай просинайся, подивися, скільки в тебе тут всього крутиться. Ти должен вже вийти з того відпочинку, так? Можливо, дійсно ви боялися чогось, свої думки, це карта думок, розумієте? Це якісь думки ви поставили свої на відпочинок, але ці всі карти, вони нам радять і вони нам показують, давай, хватить думками відпочивати, тут треба діяти.
Треба брати палки і бути таким переможцем, доставати винагороди. Не спіть, не спіть. Якщо дійсно ви хочете відпочити, то вам цей відпочинок дуже буде приємний, вам так пофартить, що, можливо, навіть лікування буде для вас безкоштовне, якщо ви поїхали десь в якийсь санаторій такий, знаєте, путівку виграли, то тут дійсно буде шикарне таке приємне, <clears throat> приємне, приємне таке лікування, що ви будете дійсно навіть задармо відпочивати, знаєте, і будете цим вдвічі задоволені, так, або достанете якісь місця відпочинку, такі релаксуючі, що ні у кого таких не буде. Добре. Наступна у нас колода, і що ми подивимось ще для вас, що буде відбуватися. Цікавий розклад. Ну, і два туза, і дві четвірки. Якась стабільна ситуація все ж таки не дає покою. Щось стабільно, ви собі, можливо, якийсь план запланували, він у вас стабільний і сидить в голові. Може ще щось значити ці четвірки, знаєте, ви не відходите від свого, наприклад, рішення якогось, так? Цей план, рішення крутиться у вашій голові, можливо, якась справа недокінчена не дає вам розвитку. І шестірка була, подивіться, знаєте, це знову карта повторюється, я не жартую, це дві однакові карти. Попросту булави, то є жезли, так, і шестірка, і шестірка. Ну, йол, ну це подивіться, це вже тут переможець. Якщо тут дівчина, вона тримає вінок, так, вона винагороду собі знайшла, то тут уже такий рицар, він на коні, в нього, подивіться, сокіл над головою літає, то мудрий птах, який несе перемогу, який такий, знаєте, шустрий такий розвідник, хижий птах, знаєте, він хитро поступає, і тут ви, можливо, подивіться, там щось палиться за вашою спиною, а ви знову достали винагороду в ваших руках, оцей прапор, цей стяг перемоги, і ви тримаєте оборону, просто на вас всі дивляться, що ви входите, можливо, ви десь спали дійсно, і тут подивіться, спите, спите, перемога, спите, спите, перемога, знаєте, якось воно так пов'язано, що щось буде таке, можливо, напливами в вашій ситуації, можливо, хтось буде якось півмісяця працює, півмісяця вдома, знаєте, можливо, така ситуація буде, якась така справа, ну, цікава, якщо чесно. Поробив, поробив, відпочив, получив то, що треба. Поробив, поробив, відпочив. Щось таке мені йде на голову. Але класна карта перемоги, і вона повторюється. Знаєте, що можна сказати? Ви, як ото, можливо, в боксі, так, ви достали винагороду і тут півроку відпочиваєте. Достали винагороду і півроку відпочиваєте. Щось таке може бути, так? Класна карта, дуже позитивна, і вона несе радість, перемогу, тріумф. На вас всі дивляться, всі знають, що ви достали класний подарунок, наприклад, так?
Класні карти, ще одна трійка жезлів. Подивіться, яка чудова теж карта. Так, у нас тут була двійка жезлів, ось, а вже маємо трійку жезлів. Багато жезлів. Жезли у нас шестірки ці, так, десятка жезлів маємо. Ваші карти активні, ваші карти, ви стрільці вогонь, ви запальничка, ви такі, знаєте, несете світ, промінь для людей, ви спортивні люди, можливо, хтось дійсно буде змагатися десь в чомусь в соревнуваннях, бо ви тої стихії, що готові. Подивіться, на цій стороні вже людина, вона дивиться на сонце, вона прямує за сонцем, в неї в руках вже три жезла, вона достала, можливо, якісь винагороди, так, можливо, це ваш пророблений путь, шлях такий, що ви достали винагороди, ви їх маєте, ті два жезли. Тобто, подивіться, ви йшли до одної мрії, достали її. І тепер у вас мета друга мрія, і ви думаєте, була не була, окей, відпочину, наберуся сил, і знову перемога, розумієте, знову ви достаєте. А тут ви вже плануєте на третій результат. Тобто, якщо ще витягувати і далі, і далі карти, то може ще й третя перемога буде вам гарантована. І тут, знаєте, карти вам підказують, ти тільки не спиняйся, бо в тебе ж дивився, як гладко йде. Це карта не для таких, знаєте, не то, що не для слабаків, а не для тих, хто любить релаксувати. Це розклад дійсно для вас, стрільці, він активний, позитивний, і він надихає, і вам хочеться робити, бо ви робите то з дуже-дуже глибокою любов'ю, знаєте, з таким прагненням, з таким хотінням. Ще одна карта для вас. Ну, слухайте, тут я вже більш нічого не буду розказувати. Це карта в нас закоханих. Самі розумієте, про що тут може мова йти. Якщо ми маємо навіть два цих туза, то ми маємо тут вже безпосередньо, можливо, і шлюб, якісь підписування договору, якийсь вибір. Ви довго вирішували, чи вам бути з людиною, чи ні. Але людей тут, знаєте, дуже і не фігурує. Тут фігурують такі додаткові карти, розумієте? А тут у нас є вибір, і це закохані, які нас люблять, кохають. Це карта любові, благополуччя, це карта дійсно заручин, яких може бути. Можливо, ви довго йшли до свого вибору, так, у вас було дві спроби з кимось. Це більше про кохання розклад. Тут роботи такої і дуже нема. Тут є пророблені якісь ваші кроки до омріяної такого бажання до вашого. І класна ця карта чим, що вона, знаєте, поєднує всі душі. Це старший аркан, і наразі ми маємо зараз три старших аркани, навіть чотири. Маг, колісниця, маємо фортуну і маємо закоханих. Це прекрасні старші аркани на січень місяць. Ви будете робити все на позитиві, все з таким натхненням, що будете навіть співпрацювати з людьми класно. Дуже хороший позитивний розклад. Можливо, у когось дійсно появиться нова якась людина, новий друг, нова знайомий, знайома, нові відносини у когось. На кону нові відносини, я так би сказала, і нове знайомство, яке просто ви будете від нього в захваті, і ви будете передавати цю теплу енергію для всіх і для кожного. Тут просто самі карти, вони дуже такі позитивні, і вони, знаєте, тут карти розвитку, розширення горизонтів, кордонів, доставання якихось призів, розумієте, тут десь, можливо, якась поїздка буде, що ви будете від неї в захваті, знову ви достанете якусь винагороду. Можливо, хтось забув вам подарунки на Новий рік подарувати, а далі в січні сказав: ой, та там я ж должна була бути тобі то, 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 ну на, краще пізніше, чим ніколи. І ви будете оце таке, знаєте, дуже класне, дуже класний розклад. Я вам бажаю здійснення мрій, загадуйте бажання, записуйте їх на листочок і дійсно доставайте шикардові подарунки, щоб вас радували, і ви просто посміхалися життю і з класним здоров'ям, щоб у вас було все хорошо. Давайте, кохані мої, до нових зустрічей, стрільці. Бувайте! Па!